Кевін Сантос Лопес де Маседо. Якби не футбол, то це ім'я можна було б побачити в списку хореографів. Але ні, його справа – м'яч. І розігрує він не танцювальний спектакль, а суперників на полі, які раз за разом не встигають за прутконогим бразильцем. Хоч і не хореограф, та подекуди може перетворити футбольний матч на виставу, в якій він, правда, не постановник, а головний герой. Хто, на вашу думку, найкращий легіонер в У П Л? Якщо вагаєтеся з відповідями, то ось вам перший кандидат – Кевін. У цьому чемпіонаті він створив багато пам'ятних моментів, достатньо хайлайтів. І у цьому відео ми проаналізуємо його сезон та покажемо найкращі дії. Поставте вподобайку і почнімо карнавал.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Попри хорошу загальну статистику, на початку сезону Кевін буксував. За стартові чотири матчі лише одна гольова передача та три жовті картки, і навіть дискваліфікація. Розігнатися наново вдалося потім. Маріно Пушич довіряв, і не дарма. Віддячив Кевін ось такою статистикою. За тридцять п'ять матчів в усіх турнірах він забив дев'ять м'ячів та віддав чотири гольові передачі. А тепер те, що не лежить на поверхні. За показниками в У П Л він четвертий за кількістю ударів, перший за кількістю спроб дриблінгу, п'ятий за дотиками у штрафному майданчику, другий за ключовими передачами та перший за ривками з просуванням м'яча вперед. Список товстенький. Зараз же будемо акцентувати на найцікавішому та в деталях покажемо, наскільки незупинним час від часу був Кевін. Розпочнімо з останнього – ривки з просуванням м'яча вперед. Для початку, як рахується цей показник? Для того, щоб заробити бал, гравець має пробігти з м'ячем або тридцять метрів на своїй половині поля, або п'ятнадцять зі своєї на чужу, або десять на чужій. У Кевіна таких забігів сто тринадцять, а в чемпіонаті ні в кого немає навіть сотні. Ось, наприклад, епізод в матчі проти Олександрії. Кевін з м'ячем ще на своїй половині поля обіграв Калюжного та просунув м'яч на половину поля суперника, а після цього ще й виписав передачу шведою на Егіналду. Всього таких забігів у Кевіна виходило в середньому п'ять з половиною за гру. Фантастичний для У П Л показник. А вже ж, Кевін створює не тільки для себе, а й для партнерів. За ключовими передачами він на другому місці – нуль цілих вісім десятих за гру. Більше тільки у Судакова – одна цілих одна десята за дев'яносто хвилин. Ключова передача – це пас, який створює для партнера гольовий шанс. Так позиціонує цей термін Вайскаут, звідки ми і беремо статистику. А ось бразилець вмикає швидкість боліда, на яку в У П Л більш ніхто не здатен. Він просто пробіг усіх і віддав на порожній Бондаренку. Це асист і водночас ключова передача. Але, звісно ж, не завжди ключові паси – це гольові передачі. Хоча як одна, так і інша дія тішила Пушича.
А тут знову не встиг Калюжний. Кевін проїхався повз нього ніби на мотоциклі, протягнув м'яч і створив гольовий момент для Сікана. Це теж ключова передача і змарнований момент. Якби такі шанси партнери реалізовували, то у Кевіна було б точно більше, ніж чотири асисти. Звісно, цього б не хотіли суперники, але й вони належним чином оцінювали подібні дії від Кевіна. Передачі, просування м'яча – це все дійсно на високому рівні у Кевіна, але найбільша його перевага в іншому – дриблінг. За матч в середньому він намагається обіграти суперників вісім з половиною разів – найкращий показник в чемпіонаті. Проте, будемо чесними, вдало обводить суперника він лише у п'ятдесяти двох відсотках випадків. Цей показник варто покращити. Однак це якраз той випадок, коли кількість затьмарила якість. В першому колі вінгер добряче встиг повозити гравців Полісся. Кевін швидкий, але швидкість – це база для крайнього півзахисника. З нетривіального його ноги суперпрудкі і до того ж він маневрений, здатний швидко змінювати напрямок руху. Величезний бонус до цього – шоуменство. Воно притаманне бразильцям, але не всім. Кевін же цього сезону продемонстрував нам навіть таке видовище. Спробуйте згадати, хто востаннє в У П Л виконував цей фінт, який втілити в реальність важко, але в народі його називають просто «веселка». Ось ще кілька найкрасивіших обіграшів. У матчі проти Зорі справжня бразильська естетика. Двома дотиками Кевін пошив у дурні Слесара і розпочав небезпечну атаку, яку після передачі Судакова сам мав можливість завершувати. Проте не вдалося. Хоча Слесар, гадаємо, цей епізод запам'ятав. А зараз погляньмо, як втретє тільки за це відео Кевін надурив Калюжного. Цього разу подивимось з комічної сторони. Спочатку Кевін обвів Кравченка, а далі прокинув повз опорника Олександрії. Цього разу Супер Іван не дозволив оббігти себе і майже як справжній супергерой повалив суперника. Мені це дещо нагадало. На пік своєї форми Кевін вийшов у березні-квітні. У ці місяці фанати визнавали його найкращим гравцем команди. А вже у травні, за інформацією бразильського видання Globo Esporte, на вінгера всерйоз націлився Наполі. Чи то Кевін націлився на Неаполь? Напишіть нам у коментарях, чи готовий Кевін до такого переходу. Чекаємо на вашу активність. Також можете написати, про кого з футболістів У П Л зробити ще подібне відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.